У Мукачеві відбувся обласний чемпіонат з легкоатлетичного кросу серед юнаків та дівчат. У змаганнях взяли участь понад вісімдесят учасників з Мукачева, Берегова, Хуста, Сваляви, Чопа та Ужгорода. Це вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а також студенти різних факультетів. Змагання урочисто відкрили державним гімном України, хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв. Спортсменів привітав заступник начальника управління освіти, культури, молоді та спорту Ярослав Козик.
Цей захід проводиться у нас вкотре, тому він досить є популярний серед закладів нашої, закладів освіти нашої громади. Також приймають участь заклади освіти Закарпатської області. Саме в місті Мукачеві ми зробили всі умови для того, щоб цей легкоатлетичний крос відбувся якісно. Бачимо, що погода цьому сприяє. Ці змагання є досить популярні серед юнаків та дівчат і популяризують здоровий спосіб життя та рухливий спосіб для того, щоб бути здоровим.
Учасники змагалися на дистанціях залежно від вікової категорії – від п'ятисот метрів для наймолодших до трьох кілометрів для старших юнаків та двох кілометрів для дівчат.
Це перші змагання під відкритим небом. Весна завжди починається з кросів. Приїхали спортсмени всіх учбових закладів області, виключаємо тільки середні школи, і дитячо-юнацькі спортивні школи. Маленькі діти найменші будуть бігти, вже пробігли п'ятсот метрів, а старші юнаки будуть бігти три кілометри, старші дівчата два кілометри. Учбові заклади дівчата кілометр будуть бігти, а юнаки два кілометри. І завершиться змагання таким емоційним видом для молодших діток естафета чотири по п'ятсот метрів. Два хлопчика, дві дівчинки.
Марія – вихованка Мукачівської Д Ю С Ш, чемпіонка області з бігу на дистанціях сімсот та вісімсот метрів.
Я буду бігти один кілометр. Попри мою руку. Я також ще займаюся таким спортом, як біатлон, вже займаюся їм набагато більше. Через це у мене є виносливість, тому витривалість. Тому я можу займатися легкою атлетикою середніми дистанціями. Швидкості у мене великої нема, тому я е, тільки витривала.
Іван представляє медичний коледж з Хуста. Юнак є чемпіоном області з футболу.
Навчаюсь у медичному коледжі міста Хуст. По спорту чемпіон області по футболу. Грав за многі академії. Легка атлетика не займався, але будемо пробувати.
Єлизавета і Тетяна з Берегівського професійного ліцею, майбутній кухар та кондитер, також активно беруть участь у спортивних змаганнях.
Ну, вчимося в одному ліцеї Б П Л С П.
Я кухар. Ти?
Я кондитер.
Ну, ми майже кожного року беремо в змагання з, з усіх, куди нас е, запрошують.
Вікторія представляє Мукачівський фаховий коледж. Каже, для неї ці змагання – можливість перевірити свою витривалість.
Але буду старатися бігти, дуже <laughs> хвилююся на рахунок цього. Я відстоюю свій коледж і, ну, хочеться принести вдалі результати, хочеться, можна так сказати, зайняти хороше місце. Розраховую на друге, на третє, але як уже там буде, <laughs> буду старатися.
Гостем чемпіонату став старший тренер національної збірної зі стрибків Юрій Кримаренко. За його словами, він вперше бачить, як проходять змагання з кросу, вражений атмосферою та рівнем учасників.
Важливо, щоб люди бачили, що легка атлетика є, вона розвивається, діти змагаються, діти тренуються, розвиваються. Тому кожен заход важливий, і це дуже важливо для розвитку, для легкої атлетики, і для області, і для кожного міста.
За результатами змагань будуть визначені призери в особистому та командному заліках. Переможці чемпіонату представлять область на всеукраїнських змаганнях з кросу.